Доброго дня, малята! Сьогодні ми відправимось з вами на прогулянку до лісу. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку я гризу горішки і гриби та шишки.
Одного разу білочки гуляли лісом, шукаючи собі їжу. І ось вони знайшли чарівну скриню. Давайте ж поглянемо, що ж там є. Дивіться, що це таке? Так, це грибочок. А ось щось схоже на ялинку. Так, це шишка. Подивіться, червоне і кругленьке. Так, це смачне яблучко. А ось це у нас горішок. А зараз, діти, я вам пропоную вивчити віршик. Я буду казати, а ви будете повторювати.
Ло, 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 в дереві було дупло. Ла, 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 в ньому білочка жила. Би, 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 ходила вона збирати гриби. Ма, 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 бо скоро настане зима.
Ось така чудова подорож у нас з вами вийшла. Пропоную вивчити цей віршик разом з батьками і розповісти своїм друзям. До побачення, до наступної зустрічі!